Євангелія на щодень, 9 січня, Матея 21, 33, 42. Слухайте іншу притчу. Був один чоловік-господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобув у ньому чавило, вибудував башту, вийняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяти від них плоди йому належні, а виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж окаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, але ті вчинили із ним те саме. Наприкінці послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ну бо уб'ємо його і заберемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Люто-люто вигубить. Відповіли йому, а виноградник винаймуть іншим виноградарям, що будуть давати йому плоди його своєчасно. Тоді сказав Ісус їм: чи в письмі не читали ви ніколи, камінь, що відкинули будівничі, став каменем наріжним? Від Господа це сталося і дивно в очах наших. Деякі християни скаржаться, що не відчувають присутності Бога, і добре, бо якби відчували, то їх би паралізувало, або вони сп'яніли би від щастя. Вони дивуються, що ж такого накоїли, що Всевишній ховається від них. Можливо, справді зробили щось не те, а можливо і ні, але таке переконання не узгоджується з Божою педагогікою. Адже він шукає загублене і дає пізнати себе віднайденим. Проте незаперечним фактом є те, що Бог може відійти, як цей господар виноградника, тобто сховатися від людини. Він робить це з конкретною метою. Ісус каже, що таким чином він дає християнам необмежену свободу дій. Без цієї свободи не виросте мудра, смілива, послідовна і відповідальна людина. Бог не поневолює своїх послідовників, Він робить себе наче відсутнім у їхньому житті, бо піклується про їхній свобідний розвиток. Дай мені впевненість, Господи, що Ти завжди присутній попри мої відчуття.